Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене не вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину, бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в остатній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні Ісус нам говорить про себе як про хліб життя. І хто в нього вірить, має життя вічне. Ви всі причащалися чи ні? Є такі, що ніколи не причащалися? Причащалися, так? Ви вірите, що це тіло і кров Ісуса Христа? Так? Тому сьогодні Ісус говорить про святе причастя як про своє тіло і про свою кров. Тобто каже, що Він і ця часточка, якою ми причащаємося, є Бог. Але для цього потрібна віра. Бо немає, правда, людських аргументів, тільки можемо це вірою прийняти або не прийняти, або відкинути. Тому Ісус прагне бути для нас хлібом. Всі хочемо хліба. І кожен день, так? Тобто Ісус каже, що Він є хліб, який з неба сходить, і каже, що Він є їжа, яка не проминає, але залишається на життя вічне. Тобто Бог себе утожсамлює з святим причастям. Тому, власне, причастя є їжа для душі, не так для тіла. Тому що душа також може бути голодна. Голод душі проявляється через зло. Чим більш голодна душа, тим більш вона робить зла. Якщо душа не голодна, вона не робить зла. Тому, щоб жити, треба, щоб жила наша душа.
Тому, власне, віра робить в нашому житті великі зміни. Ми називаємо чудо. Правда? Все людина, яка вірить, все в її житті змінюється на краще. Тому Ісус прагне змінювати наше життя. Але вірити – це відкрити свою душу, свій розум, свою волю на дію Бога. Бо коли наша воля закрита на дію Бога, то як би нам Бог не хотів щось зробити в житті, як ми не хочемо, то Він не зробить на силу. Тому здоров'я душі залежить від нас, наскільки ми дозволимо через віру Богові війти в наше життя. Якщо заборонимо, залишимося самі на сам, сам на сам. Тому, власне, хліб земний, він нам потрібний, щоби не померти. Правда? Кожен день щось там треба їсти. І ми готові за їжу навіть до церкви прийти, правда? Не було б пачки, ми не ходимо, а є їжа, йдемо, правда? Тобто хліб земний, він більше має аргументи, ніж хліб небесний. Правда? Такі ми є люди. Але Бог в нас не розчаровується. Він вірить, що людина все рівно зміниться. Тому, власне, хліб земний не може спасти від смерті. Все рівно, скільки би не з'їв того хліба, все рівно помреш. А є хліб небесний, який дає нам Ісус. І Він нам цей хліб небесний потрібний для життя вічного. Тому сьогодні Господь каже нам, що ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що Він дав мені, я не погубив нікого, але воскресив його в останній день. Тобто Господь прагне нам давати себе, щоби ми воскресли. Коли ми приймаємо святе причастя, ми живемо в Дусі Святому. Тому тільки приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, ми маємо в собі життя вічне. Ну, звичайно, залежить від нашої віри. А віра – це або дозволити Богові змінювати наше життя, або мати добру волю, або не мати. Тому вірити – це дозволити і чи Богові війти абсолютно цілковито в наше життя і дозволити йому змінити наше життя. Тому людина віри – це та, яка перебуває в цілковитій єдності з Богом. Тому Ісус сьогодні і завжди просить нас, щоб ми повірили.
Каже, що Він не хоче, щоб хтось загинув. Ви бачили мене і не віруєте. Тобто невіра – це заборона, чи що таке людина, яка не вірить? Вона не дозволяє Богові перебувати в своєму житті, в своєму розумі, в своїй волі, в своєму серці. Тому, власне, людина віри – це та, яка заповнила Богом свій розум, свою волю і своє серце. Людина невіруюча, яка не дозволила Богові війти в своє життя. Тому Ісус каже, що Він є хліб життя, як прославлений, воскреслий Син Божий. Тому в святій Євхаристії, в святому причасті, тіло і кров Ісуса прославленого, наповненого Духом Святим. Тому як може хліб стати тілом, як вино може стати кров'ю? Через Духа Святого. Тобто нема сили, яка могла би змінити хліб в тіло Бога, вино в кров. Єдина сила, яка це може зробити, це сила Духа Святого. Тому, власне, сила Духа Святого в Святому Письмі є описана, наприклад, в Благовіщенні і всіх інших святих тайнах, в нашому хрещенні, силою чийою? Силою Духа Святого. Тому тіло Христове освячується Духом Святим. Без Духа Святого нема освячення. Тому, щоб мати дар життя, треба приймати тіло і кров Христа. Тому що, коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, Його тіло і Його кров стає нашим тілом і нашою кров'ю. Все через Духа Святого. Тому Ісус благословив і назначив, і освятив. І дав, і сказав: прийміть і їжте це моє тіло. Він не сказав, що це символічно, чи тільки як символ, як спомин. Він вказує на цей хліб як на перемінений, переісточений, тобто освячений Духом Святим, який стає його тілом, який стає його кров'ю. Тому наповняється це тіло, цей хліб, це вино, яке ми приймаємо Духом Святим, і стає тілом Бога самого. Бог себе утожсамлює. Тобто той Бог, який всемогутній, сьогодні в цій малій частиці. Тому що Він нам каже: я хліб життя.
Тобто Він говорить про себе як про хліб. І що Він є хліб Божий, що з неба сходить і дає життя світові. Тобто цілковито і абсолютно Ісус утожсамлює себе з цим хлібом, який ми будемо приймати в святому причасті сьогодні. Тому, власне, служіння цієї святої літургії і всіх святих тайн, бо що таке святі тайни? Це пряма дія Духа Святого. Тобто Дух Святий є основним служителем цієї тайни. Тобто без нього тут би нічого і не могло відбутися. Тобто ми не можемо молитися без Духа Святого, не можемо освячувати і не можемо звершувати святих таїнств. Святі таїнства – це абсолютно діло Духа Святого. Тому Дух Святий освячує і дає життя Воскреслого Ісуса. Тобто в святому причастії Дух Святий сходить на ці частиці і їх убожествлює, перемінює в тіло і кров Ісуса Христа. І Дух Святий, який сходить на літургії, щоб освятити дари, ми в всіх молитвах його призиваємо не тільки на дари, але на тих, хто молиться. Тобто Дух Святий нас освячує під час Божественної літургії. І все тільки заради одного, щоби мали життя, щоби могли воскреснути, щоби мали життя вічне, щоб мали життя в собі, щоб мали життя Боже. Тому Дух Святий прагне завжди входити і жити в нас. Звичайно, що вибір за кожним з нас, наскільки ми йому дозволимо, правда, бо Дух Святий може війти і сходить тільки на тих людей, які вірять і які мають відкриту волю, добру волю прийняти Господа Бога в своє життя. Тому, наприклад, щоб причащатися, треба мати віру. Щоб мати віру, треба мати добру волю, хотіти. Господь Бог нікому не може на силу дати своє тіло і свою кров. Тому Він просить: прийміть і їжте. Це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Тобто неможливо отримати прощення гріхів без тіла і без крові Господньої. Тому, причащаючись, ми стаємо сопричасниками в Дусі Святому, з Отцем, Сином і Духом Святим. Тому це найпрекрасніший стан для нашої душі. Душа наша живе тоді, коли в ній перебуває Дух Святий.